Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Сьогодні вночі на території Росії в Курській області окупанти здійснювали пуски ракет на території України. Проте все обернулося не так, як вони планували. Одна з ракет під час польоту змінила траєкторію і завдала потужного удару точно по місці її запуску. В результаті чого три пускові установки разом з особовим складом були знищені миттєво. Це вже не перший раз такий пуск ракет, який змінює траєкторію, повертається назад. Зазначається, що це справа роботи дуже потужних радіолокаційних станцій, які в автоматичному режимі змінюють координати. На місці їхнього списку більше інформації. Про це на даний момент невідомо. Крім того, радіолокаційні станції виявили ще два місця пуски ракет території Росії, які розміщені на відстані 60 км від кордону України. Було прийнято рішення знищити дані розрахунки ворога, щоб зменшити кількість ударів по Україні. Піднявши в небо чотири бойові літаки, вони здійснили вісім пусків ракет в пускових установках росіян. Повідомляється, що цілі долетіли всі вісім ракет. Таке Україна отримала дві західні партнери. Нові потужні ракети, які здатні летіти на дальній висоті, після точних попадань чотири склоустановки були знищені разом із ракетами. До них авіація України успішно повернулася із завданням. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!